Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні такий чудовий воскресний, сонячний, морозний деньок, знаєте. Я хочу сказати, що всі ми з вами маємо потребу в молитвах, нуждаємося в нашому Господі. Ми прийшли сьогодні на це місто, знаєте, ми дуже добре зробили. Ми маємо потреби, знаєте, як добре, коли хтось разом з нами молиться, разом іде всю це земне поприще з нами, як добре, коли є кому розказати, є з ким поділитися, знаєте. А якщо нема? І знаєте, я згадую, не так давно ми розбирали тут одну главу Євангелія від Йоанна, п'ята глава. І там сказано, що в Єрусалимі була одна купальня Віфезда. Пам'ятаєте, недавно то було. І там було п'ять критих ходов. Це був дом милосердя в переводі. І там лежало множество хворих людей, знедолених. Там сказано, що інколи по временам сходив ангел Господень і возмущав ету воду, і хто перший туди зайшов, тот був здоровий. Але знаєте, прийшов Христос туди. Він був там, де хворі, де знедолені, де хто потребував його. Прийшов Христос і побачив там одного чоловіка. Пам'ятаєте? тридцять вісім років був хворий. Лежав. Він теж там лежав. І Христос каже йому, ти хочеш бути здоровий? Так, Господи, я хочу бути здоровий, але немає людини, хто би мене положив в ту воду. Всякий раз, коли я вже схожу, вже пізно. Знаєте, сьогодні світ стогне, світ кричить до Господа, нема чоловіка, нема людини, яка би мені розказала, яка би зі мною помолилася. Ви знаєте, ми всі нуждаємося в молитві. Я перший, хто нуждається в молитві. І пісню, яку я зараз буду співати, так і називається «Помолися зі мною, мій брате».
Маю дещо тобі я сказати, за прохання незвичне права. Помолися зі мною, мій брате, і тихенько зі мною поплач. Помолися зі мною, мій брате, і тихенько зі мною поплач. Я не смію тобі докучати, та щоб дух заспокоївся твій. Помолися зі мною, мій брате, і печалі мої зрозумій. Помолися зі мною, мій брате, і печалі мої зрозумій. Я не зможу тобі розказати, та й не все виражаю слова. Помолися зі мною, мій брате, ти за мене завжди вболівай. Помолися зі мною, мій брате, за мене завжди вболівай. Не спіши за усе дорікати, так і треба тобі не кажи. Помолися зі мною, мій брате, і мені в боротьбі поможи. Помолися зі мною, мій брате, мені в боротьбі поможи.
Так не буде до віку тривати, день грядущий утіху несе, і ми знову помолимось, брате, і подякуєм Богу за все. І ми знову помолимось, сестро, і подякуєм Богу за все. Слава Богу!